Доброго дня, мої любі! Сьогодні офіс по продукції ЛР для здоров'я та краси працює з десятої до другої години. Приходьте, продукція німецька, допомагає заботитися, турбуватися про своє здоров'ячко, захищатися від вірусів і діточок, щоб вони не боліли, і дорослих. Продукція натуральна, тому безпечна і має великі дуже корисні властивості, які не мають побічних дій. Тобто з продукцією ЛР дуже легко справлятися з вірусами або зовсім не хворіти. Укріпляйте імунітет, щоб не боліти. Також продукція допоможе позбавитися тиску, головних болів, безсоння, справитися з нервовою системою, заспокоїти її, щоб легко переживати з тими ситуаціями, які зараз складаються. Від язв, гастритів, якщо у вас болять коліна, теж продукція допоможе. А я вам підберу комплекс, який дуже буде корисним саме для вас, для ваших потреб організму, бо у кожного свої стани здоров'ячка і свої захворювання. Тобто у людини може боліти голова, коліна, наприклад, да, там Ж К Т не добре працює, ну і так надалі. У кожного буде своя, своя інструкція, свої будуть ліки, які допоможуть справитися з причинами захворювань та позбавлять вас від цих захворювань. Також у нас є багато продукції для краси. Це засоби для волосся, для обличчя, для тіла. Є дуже класна дитяча серія для чоловіків. Є парфуми, які дуже стійкі на натуральних ефірних маслах і е, на одежі буде, будуть пахнути, поки ви її не постираєте. Продукція німецької якості компанія ЛР на своїх собственних виробництвах ізготовляє продукцію та поставляє та постачає в тридцять дві країни світу. І я вам напряму від виробника оформлю покупку зі знижкою мінус двадцять вісім з половиною відсотків та доступ до акційних пропозицій у вас буде до сімдесяти відсотків. Дуже класно, звертайтеся.